Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Добігає інкубація наша е, курчат породи білефельдер, чорномідний маран, барбез'є. Е, ось уже у нас така тут, напевно, вже штук сорок є курчат, я не рахувала. Почали лупитися вони добу тому, тобто тут курчата від двох виборок. Вибирали з інкубатора теплуша, він вісімдесят вісім євро через дванадцять годин. Перша виборка була двадцять п'ять курчат. І в той момент, коли їх вибирали, вже один в інкубаторі був задушений. Слава Богу, не білефельдер, тому що на білефельдера у мене тут особливі плани, зараз розкажу які. От, курчатка тут є одні на добу старші, одні на добу менші, тому що другу виборку робили ще через дванадцять годин. І на даний момент уже пішла у нас двадцять друга кінець доби. В інкубаторі в нас лежить одне курча марана чорномідного, яке довго яйце лежало наклюнуте, і воно було живе, і я допомогла йому, я його розколупала, курча вийшло, але воно там померло, воно так і не зняло, не змогло піднятися. Це до чого кажу, що да, розколупувати, напевно, варто допомагати, але чи з того буде результат? Ну, шанси п'ятдесят на п'ятдесят, це може бути. І ще лежить там одне яйце білефельдера, яке тільки сьогодні вночі наклюнулося, зняло ша-, про, про, проколупало, продовбало повністю шапочку, але поки що не виходить. Ну, сподіваюся, що може вийде. Ну, як не вийде, то не вийде. Значить, отут різні от курчатка, повторююсь, але сьогодні про курчаток породи білефельдер. Ось вони такі риженькі, світленькі. Це інкубуємо ми, ми купу-, купили ідеальне інкубаційне було яйце, хороший був оплід. В нас е, після першого овоскопування з дванадцяти яєць було дев'ять запліднених. Оплід білефельдера став сімдесят п'ять відсотків, але це на той момент, коли були різкі перепади з жари в холод, з жари в холод, тому це зрозуміло, що на роботу півня перепади жари впливають дуже сильно. Коротше, дев'ять запліднених яєць. Тут у нас є сім курчаток білефельдера. Ось вони соньки. Ось вони соньки. Ось такі. От. Одне яйце вчора ми викинули з інкубатора, повністю проїло шапочку і завмерло, не змогло вийти. І от, повторюся, ще одне лежить. Тобто сім штук ми маємо. Хочу показати, це м'ясо-яєчна порода, дуже спокійна, дуже адаптована до наших, ну, до українських, до українського клімату, скажімо так. Взимку несуться, не літають, не б'ються, не виявляють агресії до сородичів, е, немає канібалізму. От, порода ідеальна, як от на яйце і на м'ясо, вони гарно несуться до двохсот п'ятдесяти яєць при належному харчуванні. Звісно, якщо буде бігати тільки полями і нічого не їсти, то може бути інакше. Але порода аутосексна. І саме зараз це означає, що в такому маленькому віці можна вже визначити, от де курочка, а де півничок. Ось я візьму їх сюди ближче, ось такі, і покажу вам. Ай-яй-яй-яй-яй. Ось дивіться, тут у мене ось є два курчатка. Ось таке на спинці полосочки. Дивіться, ось страшно показувати. Оце котре на спинці ось полосочки, і в нього, якщо подивитися, в нього ось оченятка підведені як стрілочки, як макіяжик. Це дівчинка, це курочка з підведеними оченятками і з полосочками на спинці. А оце таке світленьке, без полосочок. І е, отут трішечки на голівці є біленькі, і оченятка не підведені. Це півник. Тобто, як тільки їх вибрали з інкубатора, їх можна зразу вже знати, хто півник, хто курочка. Для багатьох це важливо, того що люди хочуть, може, курочок. Налупили п'ятдесят півнів і дві курки і тішаться, що то кури. <laughs> Вот. Ну, нам це для кума, тому що кум е, має курей породи білефельдер, але мав гріх і з'їв не того півня, пустив на холодець, мав одного півня білефельдера. І тепер це от саме білефельдер, де взагалі ці всі курчата, це для нашого кума, тут чорномідні марани. Ось зараз я барбез'єшку вам покажу сіреньку, де вона є у мене ось, вона вон тікає. Як її взяти? Вот, от. Іть, іди сюди. Оце барбез'єшка. О, це маленька барбез'єшечка у нас. Ось таке пухнасте, сіреньке, красивеньке. Такі у нього ось породні уже сіро-рожеві лапочки. От. Отримуються вони зараз на пеленочці у брудері. Зараз буду я прибирати, ще не прибирала. Е, стартують у мене всі курчата. Не знаю, чи це правильно, чи ні, але я вважаю, що так правильно. Поясню, чому всі курчата і м'ясо-яєчні, і несушки, і всякі різні, всі стартують на бройлерному старті. Я користуюсь фірмою Koudijs.
М, от, е, мелю їм. До восьми днів я перемелюю комбікорм на кавомолці, щоб була різна гранулка, ну, вірніше, щоб крупної було менше, а щоб в основному отакий був порошочок. Тому що маю в минулому році сумнівний досвід, коли курчата подохли, бо просто не могли поїсти, була крупна гранула. От перший день вони у мене п'ють, е, воду з медом. Пропоювати ніяким антибіотиком їх не буду, тому що це курчата від моїх кур. А білефельдери – це взяті в надійному господарстві, де я знаю точно, людина зробила, провела всі маніпуляції, е, порядно продала, прекрасне яйце прислала, каліброване, підписане, з датами, е, чисте, хороше, ми дуже задоволені, тому антибіотиків пропоювати не буду. От поп'ють ще сьогодні воду з медом з розрахунку пів чайної ложки на, е, на пів літра я кладу просто баночку їм, чайна ложка на літр. Можна глюкозу давати, можна аскорбінку, хто там що дає, я даю мід. І потім три дня буду давати їм пробіотик. От, а після пробіотика вже підуть у мене вітаміни Ловіт ВА Селен на півдоби і Ловіт Фос, це препарат кальцію, е, на другі півдоби. Так буду давати п'ять днів. На тринадцятий-чотирнадцятий день дам кокцидіостатик, а далі вже буде видно. От, далі вже кум їх забере і вже буде робити, що буде вважати за потрібне. Курчата чудові, курчата гарні. Поки що, тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу. Із втрат на даний момент, от у нас є одне курча, звідси ми зразу забрали, в нього була вада розвитку лапи, м, ну, несумісна з життям, скажімо так. Одне курча задавили в інкубаторі ще до першої виборки, але їх там було багато, там двадцять п'ять штук гарцювало, то я розумію це. І одне курча, це те, котре я виколупала, бо там воно в інкубаторі лежить, воно ніч прожило, воно на лапи не піднялось і воно там загинуло. Ну, вже заради експерименту, вже той інкубатор до вечора ще доб'ю і вже буду розуміти. Обов'язково зніму сьогодні відео по таблиці, по схемі інкубації, по якій я інкубую, е, тому що, е, вивід, виводімость, е, мене влаштовує. Із заплідненого яйця, як правило, виходить вісімдесят п'ять — дев'яносто п'ять відсотків виводу. Звісно, все залежить від якості яйця, від вашої уваги. От, але, в принципі, я тою таблицею дуже задоволена. Для інкубаторів теплуша зніму відео, детально розповім, як і що. А наразі, друзі, дякую вам за увагу. Запрошую підписатись, прокоментувати, у кого що діліться, які у вас є курчата, а може і індичата. Цей рік у нас індичат нема, а минулий ми вирощували індиків Біг шість і виростили до двадцяти восьми кілограмів, е, е, самців, і самки були шикарні до п'ятнадцяти кілограмів. Всі відео є у нас на каналі, посилання залишу всі І на постачальника яйця білефельдера залишу посилання, його контакти, тому що надійний продавець, і на корма для індичат, і на те, як ми зважували індичат. В общем, весь курс вирощування індика Біг шість теж викладу в описі до відео. Можливо, комусь це буде корисно. На все добре, до побачення.